Сьогодні в нас нове відео про священників. Но мені здається, вже всі забули, як там, откуда на Білорусь готовилось нападіння. <laughs> Тут у нас є карта. І так, чому в нас ламають священників? Ну, на що це роблять? Ну, морально, зло ламає. Чому це для них вигідно? І що такого зробити ще може, ну, на мою думку, крутого священники, щоб ще більш позитивно впливати на даний світ. І так, е, що в нас тут відбувається? Тут у нас є, ну, як земля, і ці точечки — це є люди. Оце от мінусики плюс, це собі представити можна як два таких восьминога, тільки один восьминог з мінусом, він тут коннект, ну, або законекчений, або не законекчений до людей. І тут такий же самий з плюсиком. І між ними йде така от війна. Хто не дивився відосик «Зло, механіка роботи», зараз десь тут буде вспливаюча ця штука, от подивіться, там воно буде більш детально. Що тут відбувається? Кожна наша людина має як свої як сильні сторони, плюсики, так і свої слабкі мінусики. Задача зла – зламати вас, ну тобто підвести під певні ситуації і зробити так, щоб ваші слабкі сторони проявилися і ви пішли на поводу у них. Наприклад, там почали красти, спати з жінками там в стосунках, брехати, навіть не відповідати за своє слово, це теж ваша брехня рахується. Вони тут дають такі всякі інтенсивні відчуття і всякі приколи. Плюсик же ж працює дуже так м'яко, акуратно, яко майже там не відчутно, так як легка, тонка музика. Коротше, хто в темі, той в темі. У нас на землі відбувається війна. І війна йде практично за кожну людину, навіть за кожного одного. Нащо же ламати священників? Хороше питання, да? Е, дивіться, мені, певно, здається, що священникам не говорять таке в той момент, коли ви рішили, що ви будете священником, тобто ви заявили, я буду там вчитись на священника, я буду священником. В той момент починається охота на відьм. Тільки замість відьм будете ви і будуть ламати вас. Ця штука, оцей такий осьміног, який підконекчений до всіх людей, до всіх людей, до всієї цієї штуки. Він буде старатися робити всякі такі ситуації життєві, де буде випробовувати ваші оці всі сильні слабкі сторони, і його задача буде вас зламати. Тобто, щоб ви пішли на поводу оцього слабкої своєї сторони, там прям будуть цілі театральні такі схеми, такий ряд всяких ситуацій, які сталися ніби випадково. От ви щось захотіли, да, і тут прийшла така людина полузгнильцом, і от запропонувала вам оцю штуку, яку ви хочете, якимось, ну, таким, ну, не дуже комфортним способом. Да? І ви маєте вибирати да, да, ні, ні. Відповідно, так зло ламає. Е, зараз тут буде ще одне відео, як стати сильним. Це про цю всю штуку, як, на мою ж таки думку, працювати з цим. І як же ж зробити так, щоб ймовірність того, що вас зламає зло, понизилась. Друге, нащо зламати злу священника? Це саме основний прикол. Представляєте, тут є люди, багато людей, от які вони вплив мають на інших людей.
Ну, відносний. Що ж буде, якщо, наприклад, от зло, тут я навіть намалював схемку, зламає, наприклад, привчить священника красти. Ну, ми теоретично беремо цю штуку. От почав священник красти, має цю всю штуку. Священник, який вже має свій приход, де він там ходить і цей проповідає, я не знаю, як воно правильно називається. Коротше, він впливає от на оце от свій приход на людей. В цих же людей є так само набори мінусиків і набори плюсиків, набори мінусиків, набори плюсиків. І через певний період часу зло, наприклад, яке зламало одного священника, наприклад, по, на крадіжку, цей же самий священник заразить весь свій приход. Ну, типу, всіх людей він там потрошки там десь слово скаже не так, там ще щось, не щось, там ще щось. Так. Тому зло максимально вкладається в те, щоб ламати священників морально. Розумієте? Тобто для них ефективність зламати одного священника, представляєте, він тут зламав, зло раз зламало, один раз зламало священника, а потім той священник скільки приходів може на протязі всього свого життя ще спотворити людей. Ну, багато. Відповідно, от тільки ви, священники, заявили, що ви будете священником, на вас починається сама справжня охота на відьм. Тобто у вас будуть, у вас такі всякі життєві ситуації будуть, всякі такі ці, що ви, ну, не будете думати, от як так, так. Ви, наприклад, хочете сексу, да? Ну, буквально. І тут прийшла якась така тьолка, ну, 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 прям, ну, от, ну, от, ну, дуже хоче. От, ну, от як так? <laughs> Ну, от таке і буде. Багато такого буде. Вам, наприклад, от цей момент, от капець, треба гроші на якусь штуку, а вам тут якусь таку полумутну схему. От, от, ну, і, і, і вам якраз і гроші, ну, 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 наприклад, у вас зуби болять, да, стоматолог. Вас, а у вас іменно в цей момент немає грошей. От такі ситуації точно будуть. Тобто у вас дичайша така зубна біль, і, тобто ваш, ви вже ослаблені, ще щось, таблетки, щоб не так то чути. Вам тут предлагають, ну тут якась таку схему не особу цей. Такого буде багато. Що робити? Дивіться, вибір. Завжди є вибір мінусик, це легкий варіант піти на цю схему. А важкий варіант плюсик – це терпіти оцю біль і заробляти бабосики. Коли ви не знаєте, що робити, наприклад, в певній ситуації, де є плюс, де є мінус, ну тобто як, що, яке прийняти рішення, не робіть нічого. Хоча б місяць. Ну, про зубну біль, понятно, що ви там краще позичте в когось гроші, потім віддайте. Но якщо немає однозначного вибору, і ви, наприклад, не повністю розумієте, що за ситуація, у вас там болить голова, у вас температура, вам куча дзвінків, мозги заплющені, вам просто виносять мозок, ви не знаєте, що зробити, проігнорте, не зробіть вибір, відкладіть його. Просто відкладіть, потім до вас прийдуть мозги. Знову ж таки, Якщо у вас є бажання, подивіться основне відео на каналі, це є про страхи. На мою думку, священник, який не проробив всі свої страхи, не має права взагалі. Оце от, віщати для своїх людей. Друге, як стати сильним. Третє, як зло ламає людей. Це оця схемка, так там більш обширно. Наступне, що, на мою думку, корисно може ще зробити священник, використовуючи перше своїх людей, друге, маючи церкву. Наприклад, мінімальні курси по філософії для людей, ну, де ви, я не знаю, як, як вести, підвести підприємницьку діяльність та вести літургійну діяльність, напевно, де ви ведете літургійну діяльність, ну, де ви проповідуєте. Перше, ви можете ж додати курси філософії прямо в церкві. Люди будуть задоволені, люди будуть знати, що ви вже нормально, ви не тільки священник, але ви ще щось розумне говорите. Ну, або виберіть те, що вам більше подобається, або запросити когось, хто може, наприклад, кому можна заплатити, домовитись з людьми, що є такі курси, людина приїде і розкаже. Це, наприклад, для сільських місцевостей, для віддалених місцевостей, то, на мою думку, люди будуть задоволені. Аналогічно, там якісь основи музики, гра на скрипці, щось, щоб вам, ну, комфортно було то робити в церкві. Далі поезія. От яка є проблема, якщо хтось з людей, які живуть там в селищі, буде читати вірші в церкві? Просто люди зібрались там не це, а зібрались послухати вірші. Ну нічого такого нема. Далі корисна інформація відносно господарської діяльності, які проводять мешканці того, де, де у вас є церква. Я знаю, що є клуби, є ще щось, але це може бути як такий клуб по інтересам, де люди всі просто зібрались і на базі там якихось каптерках, не каптерках, або в церкві збоку там говорять про щось технічне це. Театральні курси або театральні сценки. Зібрались люди між собою, там зіграли щось, там, наприклад, до Різдва якусь сценку, до Нового, до Нового року, не знаю, чи в церкві. Ну, коротше, якось використати, задіяти дітей. Далі спорт. От чим буде проблема, якщо, наприклад, священник каже, що я, ну, який вже проживає в тому населеному пункті, де він проповідує, каже, я от бігаю зранку, давайте ми будемо там вівторок, четвер там збиратися там на шосту тридцять біля церкви і будемо бігати всі. Яка степень довіри і цього всього буде до священника в людей? Ну, тільки краще. Плюс ви помогли людям, плюс до вас, вам плюсики в карму. І ви розумієте, що, наприклад, якщо ви бігали один або почнете бігати, або ви, наприклад, скажете, от я погано реально бігаю, але я вирішив почати бігати. Кажу, я от, ну, дуже помалу буду бігати, всі, хто дуже помалу бігає або хоче бігати, давайте почнемо бігати зі мною. З вами ще там буде бігати п'ять, шість, сім людей, які до того не бігали. Який позитивний ефект ви будете вносити на тих людей, де ви є на місці. Тепер представте, що якщо у вас є тисяча священників, тисячу священників помножити на п'ять людей, які ніколи не бігали, почне п'ять тисяч людей бігати, а це є корисно для здоров'я, для мозгів, і люди будуть довше жити.
Про сповідь. Е, який... Я тут акуратно. Я надіюсь, ви розумієте, що у вас е, немає способності Бога прощати людям гріхи. Якщо людина, ну зараз на математику перейду, наприклад, вкрала сто гривень, і вона розуміє, що вона зробила щось неправильно, прийшла до священника, каже, я тут вкрав сто гривень, блін, що мені робити далі? Правильна відповідь не то, що я тобі вийди помолися, там отче наш, я тобі прощаю гріхи. Правильна відповідь тут є, йди найди тих людей, яких ти вкрав сто гривень, віддай їм сто п'ятдесят і скажи, вибачте, я був придурком. Тобто тут як в банку, як ви зробили мінус, от мінус, щоб його перекрити плюсом, там вам вже проценти набігли, треба більше віддати. Плюс рішити, що ви реально були придурком, це для тих, хто буде там сповідатися або ще щось, зробити щось в плюс. Як нема того, то зробити щось інше. Тобто мінус перекрити плюсом. Отак от, що я просто, ну я більше не буду красти. Так не канає. Ну, воно нічого не робить, розумієте? Банк, система. Нащо хрестити дітей? От хто мені пояснить? От нащо хрестити дітей? Нащо дітям, нащо взагалі дітям ходити в церкву? Що зробили такого діти, що їм треба ходити в церкву? Що ви можете навчити дітей корисно для них, щоб вони оце зрозуміли, наприклад, від малого, і на що їм це все взагалі? Я про те, щоб взагалі забрати дітей з церкви, в принципі. Друге, жертва. Наш оцей папа римський любитель розказувати, що українці багатостраждальний народ. Жертви, які принесли там українці або ще щось, ще щось, він в кожному реченні, де звертається по українці, називає нас або жертвами, або багатостраждальними. У мене питання, на що це роблять? Ну, про цього Кирила, який відкриває по три храми в день, я вже взагалі не розказую. Тобто, ви розумієте, що якщо священники ламають знизу, да, то зверху до верху, щоб дійшли нормальні, ймовірність маленька. Бо як зло працює? Вони спочатку ламають знизу, да? І воно, от якщо тут представте собі осьминог, який підключений до всіх людей, взагалі от до кожного. І осьминог знає, де є поламані священники, да? І він тако тягає, як, як за ниточки. І в тій ієрархії священницькій, да, до верху доходять, як ви думаєте, блін, священники з плюсиком чи з мінусиком? Ну от прикиньте собі чисто тако тут по мозами, маючи нашого зараз папу римського в церкві Франциска і оцього Кирила. От, от туди до ієрархії наверх залазять які от самі-самі такі хороші священники, чи самі-самі такі сумнівні священники? Як там? Е, риба гниє з голови, да? Наше це відео зняв, щоб якщо є механізм церкви, і все, і набір хороших людей, які принаймні хочуть бути хорошими, чим більше я, наприклад, поможу хорошим людям, тим більше хороші люди зроблять хороших речей. Хто дивився, додивився до кінця і не дивився відео про страхи, як стати сильним і зло механіка роботи, три відео, подивіться. Ну, стане easy-peasy.